Усім привіт! Мене звати Леся Юрчишин. І сьогодні ми разом із детективами містером Шерлоком Голмсом та доктором Джоном Ватсоном продовжимо вивчати кримінальне право. Що таке кримінальна відповідальність? Яким чином визначається покарання? Які види покарань існують? І чи можливі альтернативи? Спробуймо дати відповідь на ці та інші запитання разом. Насамперед, важливо розуміти, що кримінальна відповідальність – це, власне, реакція держави на вчинене кримінальне правопорушення. А покарання – це її форма. За загальним правилом, кримінальна відповідальність настає з 16-річного віку. Утім, особи віком від 14 до 16 років нестимуть кримінальну відповідальність, якщо вчинять кримінальні правопорушення, як от умисне убивство, умисне тілесне ушкодження, терористичний акт, зґвалтування, крадіжка, грабіж, розбій, незаконне заволодіння транспортним засобом, хуліганство та інші правопорушення, перераховані у статті 22 Кримінального кодексу України. Фактичною підставою кримінальної відповідальності є наявність складу правопорушення та рішення вирок суду. А основна мета покарання – це не лише кара, це ще й виправлення засуджених та запобігання вчиненню нових злочинів ними чи іншими особами. Кримінальний кодекс України передбачає 12 видів покарань, які можна розрізнити за принципом основні, додаткові та змішані. Так, штраф може бути і основним, і додатковим покаранням. А от конфіскацію майна суд застосовує лише додатково до основного покарання. Гадаю, що з галузі адміністративного права вам знайомі основні види покарань, як от громадські роботи, виправні роботи, арешт. Пригадуєте? Громадські роботи – це виконання у вільний від роботи чи навчання час безоплатних суспільно корисних робіт. Виправні роботи – це відрахування певного відсотка із заробітної плати правопорушника до прибутку держави. У адміністративному праві найсуворішим видом стягнення є адміністративний арешт. У кримінальному праві теж є покарання, пов'язані з волею особи. Це арешт, обмеження волі, позбавлення волі та довічне позбавлення волі. Наприклад, обмеження волі – це тримання особи у кримінально-виконавчих установах відкритого типу без ізоляції від суспільства в умовах здійснення за нею нагляду з обов'язковим залученням засудженого до праці.
А позбавлення волі – це обов'язкова ізоляція засудженого на певний строк до кримінально-виконавчої установи закритого типу. Містер Шерлок Голмс і доктор Ватсон згадують про одну цікаву справу під назвою «Шість Наполеонів». Спочатку правопорушник здійснив крадіжку дорогоцінного каменя – чорної перлини Борджія. Можливі санкції, які передбачаються за таємне викрадення чужого майна у статті 185 Кримінального кодексу України, це штраф, громадські роботи, виправні роботи, арешт або позбавлення волі на строк до 3 років. Тобто, початково це категорія нетяжкого злочину. Але оскільки вартість викраденого каменю дуже висока, то вчинене правопорушення одразу ж класифікуватиметься як особливо тяжкий злочин. Шукаючи залишену перлину у одному з гіпсових бюстів Наполеона, правопорушник здійснив ще 4 проникнення до будинків, знищення майна бюстів Наполеона та 2 вбивства і був спійманий під час проникнення до 5-го будинку. У правопорушника був ще й помічник, двоюрідний брат, який знайшов відомості про власників бюстів та їхні домашні адреси. За сукупності злочинів суд в Україні визначає остаточне покарання шляхом поглинання менш суворого покарання більш суворим. Тому остаточний вирок швидше за все становив би довічне ув'язнення. Цікаво, що у Сполучених Штатах Америки відбувається плюсування міри покарання за різні злочини. Тому й можливими стають вироки позбавлення волі на 130 чи 200 років. Дуже часто у своїй діяльності містер Шерлок Голмс і доктор Ватсон затримують особу, що вчинила кримінальне правопорушення, чи детективи змушені застосовувати необхідну оборону. Пригадаймо, що ці обставини поруч із уявною обороною, крайньою необхідністю, фізичним або психічним примусом, виконанням наказу належать до обставин, які унеможливлюють настання юридичної відповідальності. Як і в адміністративному праві, кримінальне законодавство визначає обставини, що пом'якшують відповідальність. Це з'явлення із зізнанням, щире розкаяння, добровільне відшкодування збитків, надання медичної чи іншої допомоги потерпілому безпосередньо після вчинення злочину. А також, якщо кримінальне правопорушення вчиняє неповнолітній чи жінка у стані вагітності. Або ж відбувається збіг тяжких особистих, сімейних чи інших обставин під впливом сильного душевного хвилювання. Має місце погроза, примус, матеріальна, службова чи інша залежність. Злочин вчинено з перевищенням меж крайньої необхідності. Також нагадаємо і обставини, які обтяжують покарання.
Це вже відомі вам вчинення правопорушення повторно, у стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння, групою осіб, із втягненням неповнолітнього або у його присутності. Кримінальне право додає ще обставини, як от вчинення правопорушення на ґрунті расової, національної, релігійної ворожнечі, статевої приналежності, з використанням малолітнього або особи, яка страждає психічним захворюванням, вчинення щодо малолітньої особи чи особи похилого віку, особи з інвалідністю, вчинення щодо особи, з якою винний перебував чи перебуває у сімейних або близьких відносинах, особлива жорстокість, тяжкі наслідки, завдані злочином та інші. Які ж особливості кримінальної відповідальності неповнолітніх? Розглянемо ці та інші питання вже на наступному уроці. Запрошую вас до детального опрацювання нормативно-правових актів та інших джерел з теми у додатках. Також рекомендую перевірити рівень засвоєння сьогоднішньої теми у тренувальних тестах. Побачимось уже скоро. До зустрічі!